Е, В Соліса, е, в двадцять шостому Солісі, бачите, пройти взагалі забарикадірували. Е, В Солісі в двадцять шостому Донфен триста п'ятдесят четвертого не може бути, є Донфен чотириста чотири. Донфен чотириста чотири, ну, є декілька. Це ж ось стоїть один зібраний. І там зараз на зборці стоїть. Тобто трактори є. Соліс сто п'ять коштує тридцять одна п'ятсот. Є здоровий вибір тракторів Солісів сто п'ять. Кого цікавить, можете під'їхати на тест-драйв, вибрати собі. Тут їх близько двадцяти.